Всім привіт, друзі, глядачі мого каналу. Ну що сьогодні? Хочу вас запитати поради, вашої думки. І також зняти вам оцей прицепчик. Навіщо, зараз розповім. Так, коротенька історія. Це був прицеп до мотоцикла Іж Юпітер 3. Я його тягав. Ну, останній раз, мабуть, років 15 тому використовував його до появи мого мотоблоку. Поки не купив, все перевозив з трьох городів оцим прицепом. Далі, коли купив мотоблок, борта були тут дерев'яні, щоб він не згнив, я його положив в сінник. Ну і так сталося, що сінник згорів разом з цим прицепом. Добре, що хоч колеса були з нього зняті. Тобто залишився такий ось каркас кузовка цього прицепчика. І що я думаю? Думаю його відновити. Напишіть, чи стоїть, чи не стоїть відновляти. І використовувати його як і до мотоблока я його тягав, наприклад, для перевезення колод 6-метрових, так і до міні-трактора, так як я зробив там фаркоп, передбачив це все діло. Значить, звичайно, був би він легенький, добрий і гарний, якщо було б желізо листове, і це все желізом тоненьким оббить, воно було б легеньке. Ну, а так підігнав мені знайомий дощачок, доски дубові, ну, тяжкі, вони сируваті. Зважив я одну доску 6,5 кг. Стругнуть на чому їх трішки немає у мене, аби був рейсмусний станок, трошки б я їх стругав. І було б набагато легше і краще. Ну, сильно заморачуватися не буду, ну, восстановлю його так, як примерно він і був, за одним виключенням. У мене передній борт був незйомний, а задній був розпашний. Що я хочу зробити, там як вийде, щоб оцей борт був зйомний, просто знімався вгору. І той просто знімався вгору. Ну, для того, щоб якщо щось треба довге перевести, щоб оця платформа, ну, щоб можна було щось положити. Також, що в мене ще залишилось? Залишились крила з нього. На такій примірно формі зроблені, як і на міні-тракторі. Тобто буде там все примірно по одному фасону. Їх також треба буде допрацювати, так як там закльопки алюмінієві вони поплавилися, виплавились. Так що якось так. Думаю, потихеньку його так зберу. Скажу, що ну, не часто він мені буде потрібний, але все-таки, ну не знаю, дивіться, стоїть. Ну, якось жалко його. Це, в принципі, перша моя самоділка. Це з тих часів, коли ще не було ні болгарки, ні сварки. Товариша просив болгарку, щоб нарізати ці уголки, людину, щоб позварювала. Ну, а все остальне тоді робив сам. Дуже він красивий був. Не залишилось в мене фотографії якісної, щоб вам показати. Він був пофарбований, з алюмінієвими такими окантовками. Ну, все по красоті було зроблено. Акуратно і класно. Що ще? Так як він буде важкуватий, Ну, не знаю. Спочатку соберу все так, як і є. А в планах, якщо все буде добре, можливо, я ці колеса заміню на автомобільні. Приварю туди ступиці, щоб було надійно вже, ну, взагалі, щоб він тримав гарну нагрузку, вантаж. Так як, в принципі, можна причіпляти до мотоблока, і так як той год я їздив по солому і їздить, возить, нічого не бояться. Так як коли я возив, то декілька разів оськи ці вони слабуваті, відламувалися. Так що якось так, друзі. Ну що, потихеньку буду збирати цей прицепчик і вам трішки так поетапно зніму. І так, друзі. Значить, що я зробив по прицепчику? Прикрутив дно дощечки і прокрасив раму. Можливо, хтось скаже, навіщо там красить і т.д. і т.п. Ну, кожен робить по-своєму. Я роблю так, щоб мати якомога естетичніший вигляд. Ну, воно приємно працювати, коли воно має якийсь вигляд естетичний. А саме гарний естетичний вигляд. Тому якось так. Далі що? Далі буду борта прикручувати. Нагадаю ще раз, що цей хочу і оцей. Передній і задній зробити з'ємні. Просто вверх вони будуть щитом отак витягуватися. Так що якось так. Також, друзі, додам оце з крила з нього. Такий вони мають вигляд страшненький. Бачите, яке повигинане, повецей. Але нічого, я їх підрихтую. Це трошки в кращому стані. Трошки підрихтую і будуть нормальні. Бачите, як закльопки навіть поплавились. Повиплавлялись від температури. Так що дивіться, це зараз в такому вигляді. Підправлю і буде просто красота. Так що якось так. Так, собираю борт, кинувся, блін. Вже болтиків оцих немає. Вони ще на чуть длинніші, ніж стандартні. Оце. Доску стригнуть, ну нема возможності зараз стригнуть. Чуть тоншу. Так я збігав до сусіда. Ось дав мені такі мебельні ось болти. Так що красота, якраз ось попробував, якраз не хватає. Тут на 5 мм надо довше, ніж оці стандартні. Так що сусіду лайк, дякую і погнав собирати. Ну що, два бокових борти вже готові. Ось такий мають вигляд, все супер. Так що, моя тінь, всім привіт. Так що, друзі, діло потихеньку двигається. Я, в принципі, не спішу, це був вільний час. Вільна годинка, я це попрацював. Так що, я працюю, а ви дивитесь далі.
І так, друзі, перемістився в гараж, на вулиці холодина. Пішов дощ уже сьогодні цілий день такий дрібний, холодний. Я тут забарикадірувався, думаю, займусь ще прицепчиком. Значить, реставрував оце крило. Значить, порихтував, поміняв закльопки згорівші. І зараз зроблю слідуще крило. Не знаю, як там видно, воно лежить взагалі пом'яте. Звісно, тут у мене темнувато, згоріла лампочка, викинув. Так що буду займатися зараз крилом. Ну, поки є час. В принципі. Не то, що час, а немає з чим зайнятися зараз. Погода взагалі зіпсувалась, так що це крило оставляю і ложу оте стареньке, криве гнуте. І думаю, воно вийде не хуже, ніж оце. Ось яка красота. До речі, оце раніше, це желізо залишилося від, ну, раніше дахи з нього робили. Оце товщина. Таке дебеле. Не те, що зараз фольга. Ще якось так. І так, друзі. Погода сьогодні взагалі капець, холодина, вітер, так що я затопив буржуєчку, ось тепленько, класно. Включив там он щось там мені мурличе телевізор. І що я, значить, крила прикрутив, борта доробив, цей борт також зробив. Думав робити з'ємним, але потім щось так подумав, подумав, може знімати там пару раз. В принципі, відкрутити 4 гаєчки, це не така то й проблема. Крила порівняв, установив. Обидва, тільки що це. Сюди досточку підігнав. Тут ось навіть зняв таку четверть, щоб сюди вставлялось воно. І закінчились у мене дощечки. Треба ще одну. Треба ще одну. Ну, десь в мене дубова одна була, валялась, треба буде її вистругати. Поміряв, чи підійде, чи ні. І так, в принципі, вже все. Чисто ждать покрасочку і все. Такий прицепчик, друзі. І так, друзі, діло потихеньку движеться до фіналу. Що ми маємо? Повністю вже, считай, зібраний кузов. Залишилось мені що? По-простому я придумав кріплення борта. Випиляв отакі дві дощечки, два брусочка. Отак воно на болтиках сюди прикрутиться і по одній дощечці буде борт вставлятися і вийматися. Тобто, ну, досить по-простому для мене піде. Так що якось так. Зараз прикручу ці дощечки і вже як фінал просто фрезером обійду, тут фаски зніму. І, в принципі, буде кузовок готовий. Залишиться тільки фарбування.
Ну так, друзі, завершив прицепчик. Значить, тут, як і розповідав, зробив ось так ось такі брусочки, прикрутив на болтики. І таким простим способом по досточці виймається борт і встановлюється. Так що якось так. Такий загальний вид, тільки що проїхався, попробував. Ну, цей прицеп доволі важкий получився, так як доски дубові, тяжкі, вага є. Але тягнутиме. Зараз я з четвертою їхав. Ну, звісно, що пустим, понятне діло. То, в принципі, нормально. Так що якось так, на цьому відео буду завершувати. Хотів, звичайно, вже показати в готовому вигляді, коли вже буде покраска таким кольором, як і тракторець. Але не знаю, коли це вийде мене його пофарбувати. Так що на цьому поки етапі зніму вам так. І відео завершу на такому етапі не пофарбованому. Ну, а якщо вдасться пофарбувати, то якось вже зніму вам та покажу, який буде він в кінечному вигляді. Так що якось там. Так. Всім до побачення, ставте лайки, підписуйтесь на канал і до нової зустрічі.